Саме у нас радіатор один іде, той, що я казав, заводський, да? Він дві тисячі четвертого чи п'ятого року виробництво, робив його в Ніколаєві, його робили. А це ось такий Темпест, да? Е, обидва йдуть латунь, не пам'ятаю, тут желізна чи латунний бачок, ну реально не пам'ятаю, треба подивитися. Е, зараз ми будемо взважувати їх і покажу, скільки один важить, а скільки другий важить. І так, радіатор той, що наші роблять в Ніколаєві, ну робили, не знаю, зараз роблять чи ні. Руки прибрав, двадцять два з половиною кілограма цей радіатор важить. Ну, зараз у вас буде наступний, однією рукою не підніму, зараз буде наступний кадр по цьому, скільки ж він важить. А цей радіатор важить п'ятнадцять двадцять п'ять, да? Ну, тобто, різницю навіть в вазі, ну, я думаю, видна різниця. Напишіть, хто такий ставив, дуже цікаво, і я думаю, що цей радіатор, ну, все ж таки, навіть якщо він з часом, ну, це одноразовий, да? Цей ще можна відремонтувати. Цей теж можна відремонтувати, ну, є у багатьох біда, ну, тут ніхто ніколи не видуває, тут забивається грязюка, соответственно, воно окисляється, як не крути, з часом приходиться глушити соти. Так що, що то чотирьохрядний, що це чотирьохрядний. Але мені здається, тут соти ширше і водозміщення в цьому більше. Так що, думаю, такий непоганий був огляд. Буду і далі показувати якісь такі цікаві огляди. Таких радіаторів у нас чотири, якщо я не помиляюсь. Один ще йде навіть водомасляний, тобто в нижньому бачку йде ну, під охолодження або підігрів масла, тобто стабілізація температури масла. У нас лампочка перегоріла, не сильно видно. Ось у нас один, два, три, чотири таких радіатора. Із них не, не пам'ятаю, воно один водомасляний, да, по-моєму, один водомасляний тільки залишився. Так що є ось такі варіанти, хлопці, кому цікаво, можете звертатися. Запчастинки, наш, наш склад. Тут бруса, кришки, дуже багато запчастин по М Т З. Так що дякую, хлопці. Кому сподобалось, підписуємося. З вами був Андрій. Пока-пока.